Вогнеслава світлая, будемо вогонь святий небесний у душі наші, у роди наші, на землі стяжати наші, і вогнем святим небесним кривду всякою у душах наших і на землях наших спопиляти. Огню світлий красний прийди, вкусити дерево й солому на вівтарі покладену прийми, віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних. Бо все ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішений піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басові кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла, правди і честі. Славлю Бога огня, дорогого гостя нашого. І він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства нещисленні. Огню силою свою могутньою бережи нас від кривди та лиха, спопели худу й зелу душ людських, спопели кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Прийди, огеню, яви свій лик палаючий, прийди і почуєш многої слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огеню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо. Боже, слава огеню, слава огеню. Огонь тато, рід яра, рід яра, рід славуне, дід Сварог, диви за Сварга, яко внуці воява, огонь Велеслава, замунь нене, Сварга тато, хай огонь світ яра, хай огонь люди Мара, люде персти воява, рода слава вишеня, огонь наша слава, огонь Богу, світа права, огонь Богу, світа ява, огонь словина до рая, басурже донава, слабо огонь, огонь веле, слава. Огню світлий красний, силі твої співай слави величаві, бо ти і прибіжище і сила наша, піснями своїми кличемо тебе, Боже. Ти бо пожертву у небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Се ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі, кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати, ти бо в родині їхній рівний у славі Дажбогу та Перуну великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огеню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститися маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші Мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. А розпалюючи ватру, всім серцем співаємо гори гори ясно, тоді бачимо засяявши в дереві соломі вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, аби не погасло, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і позолоть, розгоряйся дори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огонь пребагата, Світовида, брате, розгоряйся, Боже, для внуків Дажбожих. Гори, гори ясно, гори, гори ясно. Дану та Водану закликаю я прийти прибути святою сурицею і пригоститись вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили у воді святі світло рода живо і завояло. Хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського, в обороні України Русі православної. Хай Водан, батько, очистить душі силою своєї, змиє всіх кривдників лиходіїв земель наших, з родів наших, з влади нашої. Даруйте силу злобким, свитягу тим, що зупинилися, бо і наші родичі великі у сваті сущі, освятіть на неї, Отче, землю рідною на всі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами. Слава Дані Водану, слава! Славу нині речемо богиням нашим, Макоші та корові Замуні, які землю в спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими і багатствами нещисленними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї податки благ немає ніякого обрядодіяння. Кличем матір Замунь землю землицю, святу покровицю, яка все світ породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині наші світлі, благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатство нечисленні, і душа наша радіє родичам таким славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава Україні Русі, слава! Дана світне Макоша, Дана світовія власті наша заму. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любові твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюди сущий, все проникаючи, вітрокрилий Отче роду слов'ян. Ти сам род Всевишній. У величі своїй незрівнянний серед богів прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, владі наші.
карами нечисленними, а на дітей наших, на роди наші, хай зійде достаток і благо батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатствами нечисленними. Ти бо є вічно могутній, всепереможний Боже слов'ян. Слава Стрибогу, слава, слава Стрибогу, слава.
Слава.
Слава Стрибогу, слава. О, слава, слава, Русь Стрибог, він світ орія, род славишень наша, Стрибота твоя суть, Стрибота твоя суть, бережарі орія, Свамир слава рекоша, Русь Стрибо, він ясбережа наша, він біловаріта наша, Майя Мара наша, Стрибото, Велеслава. Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш. Ти споглядаєш самого рода Всевишнього, ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим. Ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиний володар земель наших, родів наших у владі нашій. Ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш. Славмо огеня, жертвуючи масу, його непорушні кони отримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огню, слава та сила Русі.
Слава огонь, рід рекоша, огонь Бог Руси, Тамаруштіяма, огонь ватра єси, огонь ясами, огонь сур'яви. В серці своєму бережемо віру в огонь і Сварога, Перуна і Світовида, в усіх богів, у Всевишньому Триглаві сущих. Бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу стоголосу співає, і до скону віків мовитимемо до неба та землі. Щоб ти, Бог, огонь, був посеред нас, і бачимо, як летить Бог силою своєю. Він бо єдина з нами, і поки горить огонь в душах, життя є в тілі. Спопелиш огонь у басурів душу наших. Спопелиш огонь у кривдників лиходіїв земель наших, в родів наших у владі нашій. Перетворив попіл задуму ворогів роду нашого. Сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню, слава! Слава рідним богам, слава! Тож хай прибуде вогонь святий небесний, вогонь святий Сварожий, вогонь святий Дажбожий, вогонь святий Перун, вогонь святий Рарожий, з усіми нами. Да прибуде вогонь любові, вогонь радості, вогонь віри, вогонь слави в душах, домівках, родинах і на землях наших. Та буде так. Ну, а ми переходимо до слави Перуну у цей визначний важкий час. Тож залишайтеся з нами і будете переправлені на трансляцію слави Перуну, бо це батько наш, Перуничі ми, діти Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, а сила Перуна – це честь і справедливість, правда